Для того, щоб зацікавити дитину писати в зошиті, пропоную гру, під час якої у дитини розвивається мілка моторика пальців. Це і є підготовка руки до письма. Спочатку, як завжди, робимо вправу двома руками одночасно. На стіл кладемо долоню і кулак. І потім будемо міняти положення рук. Спочатку повільно, потім швидко. Долонь, кулак. Ти теж можеш так. А зараз двома руками різні завдання. Долонь, кулак. Ти теж можеш так. Долонь, кулак. Ти теж можеш так. Дуже полюбляємо ми гратися з кубиком. Зараз кинемо кубик, і він нам підкаже своїми крапочками, скільки треба намалювати стебельців, щоб потім причепити туди ягодки. Сьогодні малюємо ягоди. Отже, скільки нам треба стебельців намалювати? О, два. Малюємо. Ось такий крючечок і ось такий крючечок. Кожна дитинка зможе це намалювати. А зараз нам треба дізнатися, скільки ж ягодок треба намалювати на першій нашій гілочці. Так, а ну підкажи. Чотири. Малюємо, чіпляємо. Чотири ягодки. Можна потім їх розмалювати. Так, а на цій гілочці зараз подивимося, скільки ягодок. Знов чотири. Якщо випадає знов те саме число, треба кинути по-іншому цей кубик. О, гляньте, яке велике число. Давайте порахуємо крапочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Малюємо ягодки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось які в нас гарні ягодки вийшли. Дітям дуже подобаються такі завдання. Вони вчаться, граючись. Я думаю, всім дітям буде вдома цікаво в такі ігри грати.